Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Земельна реформа в дії, як же виживають фермери на прифронтових територіях. З нами на зв'язку наш гість, це Олег Пожидаєв, директор агрофірми і фермер. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
У нас зараз стартував другий етап земельної реформи. Багато фермерів скаржаться на те, що він дуже негативно впливає на їх можливості, тим паче на прифронтових територіях, коли ви постійно знаходитеся під обстрілами. Тож хотіла би почути від вас, яка наразі у вас ситуація на прифронтових територіях і як цей другий етап ринку землі може вплинути на вашу роботу.
Так, звісно, дякую вам за слушне запитання. Ця, ця тема дуже актуальна зараз, тому що становище фермерів, які знаходяться або на звільнених територіях, або на прифронтових територіях, де а зараз на всій лінії фронту дуже активно ведуться бойові дії, обстріли далеко вглиб е, е, самої лінії фронту. Всі фермери страждають. Звісно, що будь-які споруди, це, це все ціль для ворога, і фермери тут першими страждають. Це, тобто будь-яка ферма – це що? Це якась будова, яка знаходиться десь в полях, е, на відкритій місцевості, це одразу ціль для ворога, е, це перші об'єкти, які попадають під обстріл. І тому е, фермери за два роки повномасштабного вторгнення, яке вже триває, вони зазнали за ці два роки шалених просто збитків. Спочатку просто із-за обстрілів, хтось був в окупації, хто потрапив в окупацію, і потім території, на щастя, були звільнені, але ж там просто все вщент розграбовано. А хто знаходиться біля, біля лінії фронту, воно просто знищено обстрілами. Спочатку від обстрілів горять поля, потім знищуються споруди, техніка. Зараз на прикладі мого підприємства в нас і знищені споруди, склади, і офіс декілька разів зазнавав обстрілів і ну, дуже сильних пошкоджень і руйнувань. Окрім того, просто потрапляє снаряд в поле, пшениця загорається, якщо це літо, і втрачаються посіви. А на даний момент вже ми просто не маємо змогу обробляти поля. У нас більше половини полів знаходиться, ну, вважаються замінованими або е, тими полями, де дуже багато е, зосереджено вибухових пристроїв. Тобто снаряди, які не розривались, ракети, касети, залишки касет е, і такого іншого. Працювати там просто небезпечно, але трактористи, комбайнери, вони якось все одно працюють на свій страх і ризик, там, де хоч якось це можливо.
Тут треба сказати, що я вважаю, що там кожному трактористу чи комбайнеру треба У Б Д давати за таку роботу. Вони по праву на, на таке заслуговують. Е, і в цих умовах, звісно, що фермери понесли шалених просто збитків, а цього року ці збитки ще більшими. І тут в такий час розпочинається другий етап реформи. Е, другий етап впровадження ринку землі, коли юридичні особи зможуть, юридично вони з першого січня вже можуть купувати землю сільгосппризначення. І саме головне, не те, що навіть юридичні особи отримують це право після того, як вже отримували право фізичні особи, а те, що збільшуються ліміти на концентрацію цієї землі. Якщо раніше в одні руки одна фізособа могла купити до ста гектар землі, і це доволі строго контролювалось нотаріусами, реєстраторами, а зараз ці ліміти збільшуються в сто разів, до десяти тисяч гектар на одну юридичну особу. Я вважаю, що в принципі в цілому на момент дев'ятнадцятого року в тих обставинах ринок, закон про ринок землі, він був прийнятий, ну, в доволі прийнятній формі. Але обставини неймовірно змінились за цей час. І зараз малий і середній фермер, він про, тим паче фермер, який на деокупованих чи прифронтових територіях знаходиться, після таких збитків він просто не має змоги приймати участь в цьому ринку землі, придбати землю. А треба розуміти е, також становище людей, місцевих мешканців, які живуть на таких територіях. Е, вони багато чого втратили, вони втратили майно, вони під обстрілами, е, багато майна і житла зруйновано, їм треба гроші. Це, ну, природньо і зрозуміло. І звісно, що такі люди захочуть продати свою землю. А фермер, який у них орендує землю, знаходиться тут поруч, малий та середній фермер, він не зможе задовольнити їх потребу. І тому для таких фермерів, як ми, і інших фермерів з прифронтових та деокупованих територій, існує величезний ризик, що цю землю просто будуть скуповувати агрохолдинги, які е, займаються і трейдингом, і це, напевно, трейдинг – це їх основний заробіток, е, і тому вони мають надвеликі доходи, що отримують е, компенсацію з бюджету, повернення П Д В. І вони мають фінансовий ресурс скупити землю, е, довести наші підприємства до збанкрутування. І це не, не просто для нас, ми, ми знищимо мале і середнє фермерство, ми створимо чергові монополії в сільському господарстві. Проблема в тому, що Це пріоритети е, взагалі в політиці держави стосовно того, як вона бачить розвиток сільської місцевості. Тому що великі підприємства, агрохолдинги, вони не зацікавлені в розвитку сільських територій. Якщо у підприємства десятки, сотні тисяч гектарів землі вона обробляє, їй не потрібно кожне село розвивати. Вони роблять просто одне якесь базове село, так, там інвестують туди гроші, будують хорошу базу виробничу собі, займаються там розвитком цього одного села, а всі інші села, де вони орендують землю, вони не розвиваються. А розвитком таких, ну, таких сіл і, і взагалі переймаються потребами місцевих мешканців в такій місцевості, ось такі, там, як ми, малі та середні фермери. Тому що, по-перше, до нас є прямий зв'язок, ми тут, е, тут і зараз знаходимося в цьому селі, наприклад, в нас тут своя база, ми тут створюємо робочі місця, а не десь там в районі далеко. Е, якщо у пайовика хтось захворів, ну, не дай Боже, помер з родичів, він іде не до голови сільради, ні до когось іншого, а приходить до фермера, кому здає свій пай в оренду. Заплатіть там, будь ласка, наперед.
Тобто, пане Олеже, якщо я правильно розумію вас, то е, це призведе до того, що у нас буде знищене мале та середнє фермерство, до занепаду села і до того, що е, селяни будуть змушені е, продавати свою землю за копійки великим агрохолдингам, тому що під обстрілами земля знецінюється, і люди просто змушені виживати і будуть е, ну, раді продати ці, е, або е, продати, хоча б щоб отримати хоч якусь копійку для виживання.
Е, так. Так, абсолютно вірно.
Я правильно вас розумію?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно, ви все зрозуміли, згоден з вами.
Тоді в мене друге питання ще до вас. От чи допомагає вам місцева влада виживати в таких умовах? І от що відбувається? Чи є якась підтримка від держави, від місцевої влади? Чи все ж таки вас покинули на призволяще? От у вас конкретно на Донеччині хотіла б почути, от яка ситуація?
Та місцева влада, вона, звісно, що всюди трошки різна, від однієї територіальної громади до іншої ситуація відрізняється.
Ну, конкретно от ваша територіальна громада, про вашу ситуацію.
Да, ось, наприклад, у нас землі знаходяться в тому числі велика частина в Новогродівській об'єднаній територіальній громаді. В чому суть? Держава прийняла певну законодавчу базу, щоб допомогти фермерам хоча б якось е, звільнити на територіях, які е, знаходяться під обстрілами, де зона активних бойових дій, е, звільнити від земельного податку та оренди землі, якщо ця земля орендувалася е, в О Т Г.
Е, І для цього, щоб отримати цю пільгу, необхідно звернутися до цієї О Т Г, отримати погодження відповідне, і тільки тоді фермер отримує цю невеличку пільгу, яка дуже невеличку там частину е, його видатків складає. Але в Новогродівській О Т Г цю пільгу отримують лише лояльні такі придворні свої е, фермери. Всі інші, хто не приходить, не заносить, вони цю пільгу не отримують. Їм просто, вони просто ігноруються.
Переб'ю вас, що ви маєте на увазі? Не заносять, це мається на увазі хабарі, корупція, що це більш детальніше?
Ну, так, неправомірну вигоду.
Я зрозуміла, продовжуйте. Тобто у нас вам заважає корупційна складова отримувати ці пільги, правильно я розумію?
Так, так. З точки зору законодавства, воно більш-менш якось прийнято. А на місцевому рівні е, ці рішення е, і законодавчі акти, вони просто саботуються, якщо цей фермер не лояльний. А треба також розуміти е, ще обставини в Донецькій області, наприклад, що в нас область, ну така, тут, о, якщо в ЗМІ якось і фігурує наш регіон, то це стосується виключно війни. війни. А всі інші питання, вони якось, ну, не озвучуються. Це, це таке тих, тихесеньке корупційне болото. І ось місцева влада Новогродівки, вона просто користується війною, своїм положенням, хоча при цьому в них перевиконання бюджету в цьому році просто колосальне за рахунок е, надходжень від військових. А як використовуються ці гроші? Та як? Вони закуповують комунальну техніку на десятки мільйонів гривень по завищеним цінам, де маржа закладена там зверху на прокладки там по двадцять п'ять відсотків. Вони, наприклад, ось один з останніх тендерів купують вантажівку сідловий тягач МАН за п'ять з половиною мільйонів гривень, хоча його ринкова ціна на нову, на нову таку вантажівку чотири з половиною мільйонів гривень. двадцять п'ять відсотків куди вони йдуть? А, а, ну, це ще, окей, це таке. А, це громада, яка постійно знаходиться під обстрілами, зазнала дуже серйозних трагедій, зруйновані багатоквартирні будинки з, з місцевими мешканцями, які втратили житло. А яка ситуація з укриттями? Їх практично немає. Громада виділяє гроші одинадцять з половиною мільйонів гривень на ремонт і відновлення одного укриття. Його мали зробити е, після трагедії, яка відбулася до тридцять першого грудня е, минулого року. Укриття нема, грошей нема, е, і про місцевих мешканців влада просто не турбується. Зато вони спочатку за гроші платників податків е, відправляють чиновників міської ради на евакуацію е, в Івано-Франківську область. Тепер вони ще раз відправляють е, чиновників міської ради вже за рахунок коштів благодійного фонду «Карітас». А нужденні мешканці Новогродівки, які залишились без житла, без обігріву, де нема світла постійно, влітку не проводилось роботи по обрізанню дерев, і як тільки вдарили морози, ожеледиця, всі провода просто пообривали, люди без опалення, без світла сидять тижнями. То до таких мешканців їм просто байдуже, вони займаються своїм власним комфортом.
Тобто місцева влада в першу чергу турбується про себе, а не про звичайних людей і не про бізнес. Бізнесу, фермерам якось вона допомагає?
Ні, абсолютно не допомагає. Яке діло до бізнесу, якщо вони навіть постраждалим людям не допомагають, вивозять е, своїх співробітників там подалі, начебто в евакуацію, як на відпочинок, а люди, які е, піднімають ці питання, обурені такі, такою поведінкою влади, потім до таких людей приходять люди е, в масках, влаштовують маски-шоу, погрози, залякування. Е, а бізнес тут, ну, тільки для поборів.
Тобто місцева влада використовує бізнес для збагачення, вимагає з нього хабарі, а тоді як же виживати людям, яким чином? Чи є у вас, до речі, гуманітарна допомога, чи надходить вона до вас?
Місцеві мешканці отримують гуманітарну допомогу більш-менш регулярно, але, знову ж таки, по Мар'їнській, наприклад, О Т Г, я не чув ніяких там негативних відгуків від місцевих мешканців щодо видачі гуманітарної допомоги. А в Новогродівці якраз також є негативні відгуки. Вона то видається, гуманітарна допомога, але якось люди помічають, що в актах про отримання цієї допомоги з'являються підписи людей, які це не підписували, і куди ця частина допомоги потім іде, невідомо. Такі, такі приклади вони також є. Тобто я хочу ще сказати, що не всюди, не в усіх громадах там якась, може, там жахливе ставлення до людей, до бізнесу, але в деяких ось, як Новогродівці, ось така історія.
Ну, можливо, все ж таки за рахунок фермерів тоді і бізнесу місцева влада намагається збагатитися. А от як же тоді стосовно допомоги від держави, от куди вам тоді звертатися, якщо на вас тисне податкова і місцева влада, то от хотілося б почути від вас, в яких умовах ви тоді змушені не те, що працювати, виживати.
Так ми і виживаємо якось за ресурсу, за рахунок того, що ми е, можемо працювати більш ефективно, ефективніше, ніж там деякі інші фермери. Ми впроваджуємо і впроваджували до того більш ефективні технології обробітку землі, економії вологи і так далі.
Е, і якось ми ще два роки протягнули. Але на наступний рік, я не знаю, нам буде дуже важко. За рахунок того, що ми заробили попередні роки, ми якось два роки ще витягнули. Як буде далі, я не знаю. Ну, на купівлю землі в нас точно немає ресурсу. І тут ми ніяк не будемо приймати участь в ринку землі. А, щодо виживання, просто ось якось так і виживаємо, але сплачуємо, перш за все, заробітну платню, утримуємо все одно робочі місця. Також наше підприємство і в мобілізації приймає участь, але ну, ось так і виживаємо. Місцевим жителям, звісно, що ще важче, дуже важко.
Чи є у вас пільги якісь від держави, від місцевої влади?
Як...
От там же має бути пом'яч-, пом'якшений режим від податкової, а чому ні?
Ні, ні.
Він же ж де-, держава ж обіцяла.
Ні, це те, що держава прийняла певні законодавчі акти, але ось щодо пільги на земельний податок. Але це, як я вже казав, місцева влада має також затвердити, надати, затвердити надання цієї пільги. Але це не дуже велика частина взагалі в усіх витратах, а та й ще й податкова, центральний орган влади, Державна податкова служба, вона також не дуже допомагає, тому що блокуються просто масово майже всі податкові накладні, вони не дивляться, де бізнес знаходиться, в якому стані. По всіх операціях кожна, кожна угода про продаж зерна блокується податкова накладна. Бухгалтери там, у нас, наприклад, і у багатьох моїх колег там знищені офіси під обстрілами, хто документи там, хто де у кого. Бухгалтери в цих умовах е, сканують купу документації по самій угоді, по всій господарській діяльності. Податкова запитує для підтвердження операції документи по всій господарській діяльності, які в неї насправді вже і так є. Всі ці звітності, вони в електронній, в електронній формі вже подавалися. А вони запитують їх при кожній угоді знову і знову. Блокують накладну, знову давай все спочатку. І стоси паперів просто бухгалтерія вимушена сканувати в таких умовах, відправляти інформацію в Д П С, яка в них і так є. Це ну просто маячня якась. Звісно, що в ручному режимі блокуються і таблиці даних платників податків. Ми йдемо в суд по кожній, по кожному такому випадку. Але суд – це також і витрати, і час на те, щоб пройти судовий процес по всім інстанціям, і щоб це судове рішення ще було виконано, це півтора роки. І ось цей час ми кожен раз втрачаємо і робимо просто дурну роботу, щоб підтвердити, підтвердити державі ті факти, які вона і так знає.
Тобто,
Для чого це, я не розумію.
тобто ви працюєте в таких умовах, знову ми повертаємося до ринку землі, коли неможливо, на жаль, через обстріли і через критичну ситуацію працювати в нормальному режимі. І наразі от, чи скуповують вже землю за копійку, чи почалося це вже після того, як почався другий етап земельної реформи?
Наскільки мені відомо, юридичні особи ще не купували взагалі в Україні землю. Нотаріуси просто бояться без роз'яснень якихось ще оформлювати ті угоди. Тому юридичні особи поки що не купували землю за новими правилами. Це добре, тому що це просто дає час на те, щоб донести владі позицію фермерів, щоб вони її почули. І, наприклад, ми є членами Всеукраїнської аграрної ради, наше підприємство. Всеукраїнська аграрна рада займалася збіром підписів щодо петиції щодо цього приводу, щоб відтермінувати впровадження цих нових лімітів на концентрацію землі. Ми зібрали дуже швидко двадцять п'ять тисяч підписів, хоча, хоча це складне питання, яке не всі розуміють, і таку велику кількість підписів дуже швидко зібрали, бо дуже сильно це бентежить таке це питання всіх фермерів, всіх е, сільських мешканців. Е, але позиція не то, щоб всієї влади, а міністерства і самого міністра Сольського, вона вкрай негативна щодо нас, щодо нашої позиції. Він хоче впровадити ці нові обмеження, тому що він сам є одним із співвласників агрохолдингу великого. Тут його позицію підтримує Європейська солідарність і сам Петро Порошенко, тому що він також є власником ще одного агрохолдингу. Вони бачать для себе можливості такі. Але, наскільки мені відомо, не вся е, фракція «Слуги народу» підтримує таку позицію, тому е, ми ще боремось і намагаємось до влади, до президента донести цю інформацію, нашу позицію, що треба відтермінувати до кінця військового стану і хоча б ще на два роки впровадження нових лімітів. В принципі, дозволити юридичним особам купувати землю можна, але тільки з існуючими лімітами до ста гектар в одні руки, не більше. І законодавством
А чи не, не може це призвести до того, що взагалі землю почнуть скуповувати іноземці і, можливо, взагалі е, скасувати ринок землі?
ні. Ні, я вважаю, не треба, тому що в законодавстві доволі е, суворо і детально прописані всі обмеження і щодо концентрації, і щодо участі іноземців, е, про те, що це неможливо, і про те, що окремо виписано те, що не може представники держави-агресора приймати участь. Е, в цьому ринку землі, навіть якщо це не просто фізичні особи, а власники юридичних осіб, і не просто власники, засновники юридичних осіб, а навіть якщо це кінцеві бенефіціари. Іноземці, вони не мають права купувати цю землю. Нотаріуси і реєстратори доволі суворо це перевіряють. Тому тут можна бути спокійним. Щодо скупівлі за безцінь, це також е, трошки міф, який хотілося б розвінчати, тому що е, в законодавстві, коли ще в дев'ятнадцятому році приймався закон про обіг земель е, сільськогосподарського призначення, було прописано, що є мінімальна ціна, за якою, менше якої не можна продавати. Ця ціна визначається оцінкою незалежної землі. Перед угодою про купівлю-продаж земельної ділянки треба зробити незалежну оцінку. І, як показує практика, ця оцінка дуже близька до ринкової. Іноді навіть в певних випадках, в певних регіонах, як то Київська область, Полтавська область, оцінка за певними параметрами, які прописані, вона може бути навіть трошки вищою за ринкову. Тому переживати, що скуплять просто прям задешево у місцевих мешканців з села, не варто.
Але все ж таки є ризики, що це можуть зробити монополісти і іноземні компанії, бо є певні схеми, і це дуже великий ризик, особливо під час війни.
Так.
І багато все ж таки фермерів і селян, і взагалі простих українців наголошують на тому, що ринок землі не варто взагалі приймати, бо е, тим паче, коли в країні йде війна, торгувати землею. Е, Тож, якщо резюмуючи наш ефір, бо на час, е, на жаль, час ефіру вже добігає кінця, от е, хотіла б від вас почути найголовніше, чому фермери, особливо там, ну, маленькі і середні, мають працювати для України, для українського села, на його розвиток, чому монополісти просто не дадуть їм цього зробити. І от головні ризики від того, що зараз відбувається, особливо на прифронтових і деокупованих територіях, маю на увазі ризики продажу землі.
Ризики продажу землі на прифронтових територіях, якщо буде зацікавленість з боку великих холдингів, то вони зможуть скупити її по мінімальній вартості, яка визначена законодавством. Також є ризик того, що оцінка цієї землі внаслідок бойових дій може бути зменшена. І тоді ціна ця зменшиться, і агрохолдинги просто скуплять е, всю землю і доведуть до банкрутства малих та середніх фермерів на прифронтових і деокупованих територіях. А малий та середній, та середній фермер – це є основа розвитку села, бо він створює робочі місця в усіх селах, де працює. Малий фермер взагалі, як правило, і живе в тому селі, і зацікавлений в його розвитку, в розбудові інфраструктури села і надання робочих місць.
Та те саме, в принципі, і середніх фермерів там до три-п'ять тисяч гектар стосується. Але такі фермери можуть ще більше вкладати в умови праці, купувати техніку більш якісну, де місцеві мешканці будуть працювати в більш гідних умовах. Монополіст, йому не цікаво розвиток кожного села. Він створює на велик, на велику площу, на великий район одно, одне базове село, яке буде розвивати одну свою матеріальну базу, склади, переробку і так далі. Тільки там він зацікавлений в розвитку цієї місцевості і створенні робочих місць. Це призведе просто, монополізація призведе до банкрутства малих середніх фермерств і занедбання величезної кількості сіл в Україні.
Дуже дякую вам, пане Олежу. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча, журналіст Катерина Красовська. Виходили на першому волонтерському. Сподіваюся, що нас почує влада, зробить висновки і все ж таки ми збережемо власну українську землю, за яку зараз проливають наші хлопці кров на сході, на півдні і на всіх інших напрямках нашої країни. А ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня, до наступних зустрічей та перемоги.
На все добре.